По 7,5 тисяч доларів за одну сотину в селі Паляниця на продаж у нас є 14 сотих під будівництво. З ось таким шикарним краєвидом і величезний плюс: у нас на ділянці є 40 кВт світла заведено вже фізично. Ось показую, ось у нас є два лічильника. Два лічильника по 20 кВт. Ось бачите, стоять лічильники. Що все у нас вже підведено, підключено. І ось сама наша діляночка 14 сотих. Діляночка, правда, має нахил, але подивіться, який краєвид відкривається, просто бомба. Ну, на хом'як це щось з чимось, подивіться. Прямо він тебе як на долоні. Тут можна будувати 3-4 будиночка. І уявляєте, виходите, і у вас з вікна ось такий краєвид. Місце топове, дуже сильне, дуже гарне. Тому до Буковеля від діляночки 3-4 км, до асфальта приблизно 1,5 км, до асфальтованої центральної дороги приблизно 1,5 км. Всю дорогу до діляночки їдете асфальтом, метрів 300, дорога підсипана щебенем. Ось тут у нас до діляночки йде сервітут. Ну, місце просто вау. Просто дуже потужно, дуже круто. І ти можеш стати власником такої краси. Так що номерочок під відео, телефонуй і купуй.